Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші уроки. Тема сьогоднішнього уроку – знайомимося зі складеною задачею. Так, ми вже з вами вивчили прості задачі, це задачі на одну дію, так? А складені – це задачі, які мають декілька дій. Ну, ми вже з вами починали такими працювати. Починаємо наступний розділ, це вже третій, знайомимося з складеною задачею. Перше наше завдання, сторінка на 44, номер 168. Так, роботу з підручника обов'язково перегляньте, а тепер ми будемо закріплювати вже практично. У класі було 7 хлопчиків і 6 дівчаток. 8 дітей вийшло. Скільки дітей було в класі, скільки дітей залишилося в класі? Так, отже, скільки було? 7 хлопчиків і 6 дівчаток. Можемо дізнатися, скільки всього? Так. Пишемо 7 додати 6 і буде 13. 13 в дужках що? Д дітей. Отже, 13 дітей. Далі. Скільки дітей залишилося? Було 13, скільки вийшло? 8. Якщо вийшло, то це яка дія? Віднімати. Отже, 13 відняти 8 дорівнює 10 мінус 8 – 2, 2 плюс 3 – 5. 5 дітей. Отже, в класі було 13 дітей, а залишилося 5 дітей. Це у нас складена задача, тому що мала два питання і ми маємо дві дії. Далі, якщо б було скільки дітей було в класі, це була проста задача. Так, у другому А класі 6 спортсменів, а в другому Б на 2 спортсмени більше. Скільки спортсменів у другому Б, скільки всього спортсменів у цих класах? Так, що ми з вами робимо? Так, у другому А у нас 6, отже, ми записали, а в другому на 2 більше, якщо 6 плюс 2, це у нас буде 8. Отже, 8, 8 кого? С спортсменів. Так, а тепер, якщо в першому 6, а в другому 8, то як дізнатися, скільки всього? Потрібно 6 додати 8. Записали 6 додати 8. 6 плюс 4 – 10, і ще 4 – 14. 14 в дужках що? С спортсменів.
Так, далі знайди значення виразів різними способами, користуючись схемою. Бачимо багатенько в нас прикладів. Так, 9 плюс 5. Дивимось, дев'ятки скільки не вистачає? Одного. Значить, 5 – це 1 і 4. Записали сюди 9, сюди 1 і 4. 9 плюс 1 – 10. 10 плюс 4, і це у нас 14. Отже, 9 плюс 5 – це 14. Далі, замість дев'ятки, яке ми число пишемо? Округлюємо до 10. Додати 5. Було 9, стало 10. Скільки потрібно відняти? 1. 10 плюс 5 – 15. Віднімаємо 1 і виходить у нас 4. 14. Так, 4 додати 8. Бачимо, змінюємо ми 8 додати 4 і буде 12. Так, 4 додати 8. Тут ми що пишемо? 4 додати 10 і відняти. Було 8, стало 10, 2. Так, 4 додати 10, 14, 14 мінус 2, 12. Чудово. Йдемо з вами далі. 7 додати 5. Сімки скільки не вистачає до 10? 3. 5 – це 3 і 2. Отже, 7 плюс 3 і плюс 2. 7 плюс 3 – 10. 10 плюс 2 буде 12. Отже, 7 плюс 5 – це 12. Далі замість 7 ми що з вами робимо? Розкладаємо, замінюємо, точніше, десяткою. 7 плюс, 10 плюс 5, було 7, стало 10, значить віднімаємо 3. 10 плюс 5 – 15. Відняти 3 і буде 12. Так, тут ми бачимо, ці стрілки означає, міняємо містами. 7 плюс 6 і буде 13. Тут ми записуємо замість 7 кружечку. Отже, 6 додати 10 і відняти. Було 7, стало 10, значить віднімаємо 3. 6 додати 10 – 16, відняти 3 – 13.
Далі. 13 відняти 7. Як ми, щоб було 10, ми розкладаємо на 3 і 4. Сюди 3, сюди 4. 13 мінус 3 – 10. Забрали 4. 10 мінус 4 – це у нас 6. Так, сюди ми 7 спустили. 13 – це 7 і 6. Сюди 6, сюди 7. 7 мінус 7 – 0, і 6 плюс 0 – це 6. Так, тут ми розкладаємо на розряди. Тут 10 і 3. Так, 10 і 3. Так, 10 мінус 7 – 3. 3 плюс 3 буде 6. Чудово. 13 мінус 7, отже, це 13. Відняти 10. Було 7, стало 10, значить додаємо 3. 13 мінус 10 – 3. І 3 плюс 3, і буде 6. Далі 15 і 9. Щоб було 10, це 5 і 4. Отже, ми пишемо 15 мінус 5 і мінус 4. Дорівнює. Рахуємо 15 мінус 5 – 10, 10 мінус 4 – 6. Далі тут ми спускаємо 9, тут ми спускаємо 9, це 15, це 9 і 6. І 9 мінус 9 одразу записали 6. Так, далі 15 мінус 9. Ми розкладаємо 15 на 10 і 5. І виходить у нас 10 мінус 9 і плюс 5. Так, 10 мінус 9 – 1, плюс 5 – 6. Записали. Тут ми округляємо замість дев'ятки, яке у нас число? 10. Так, 15 відняти 10 і додати 1. 15 мінус 10 – 5 і плюс 1 – це у нас 6. Так, тепер беремо 3000 завдань, розгортаємо на шостій сторінці. Сьогодні ми з вами пригадаємо ще величини, саме сантиметри, метри, дециметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному метрі 10 дециметрів або 100 сантиметрів. Якщо 2 метри, значить це у нас 20 дециметрів.
Тому що 1 – 10, а 2 – 20. 4 дециметри, значить, це у нас 40 сантиметрів. 3 метри 4 дециметри, значить, це у нас 34 дециметри. 7 метрів 8 дециметрів, значить, це у нас 78 дециметрів. Далі 1 метр 3 дециметри, це у нас 13 дециметрів. 7 метрів 9 дециметрів, це у нас 79 дециметрів. 5 метрів 3 дециметри, це у нас 53 дециметри. 4 метри 2 дециметри, це у нас 42. 1 дециметр 1 сантиметр, це у нас 11. 5 дециметрів 2 сантиметри, це у нас 52 сантиметри. 9 дециметрів 3 сантиметри, це у нас 93 сантиметри. 8 дециметрів 6 сантиметрів, це у нас 86 сантиметрів. 4 дециметри 5 сантиметрів, це у нас 45. 2 дециметри 8 сантиметрів, це у нас 28. 3 метри 5 дециметрів, це у нас 35. 2 дециметри 2 сантиметри, це у нас 22. І 1 дециметр 8 сантиметрів, це у нас 18. Так, і поставили галочку. Другий стовпчик виконати, будь ласка, самостійно. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!